Всім мої вітання з дачі на Київщині. Хочу прогулятися з вами разом по своєму садочку, побачити, що у мене ще квітне і радує мене в серпні. Ось кермек, якого я виростила із насіннячка перший раз. Дивіться, яка ніжна квіточка, яка прикрашає мій садочок. Декілька рослинок кермеку я висадила. Далі квітне, заквітнув другорічник лілейник. Дуже яскрава жовтогаряча квітка. Жаль тільки, що вона квітне так недовго, один день, але все рівно мене радує. Далі анемона, яку мені купив на базарі чоловік, я йому дуже дякую за це. Дивіться, яка яскрава квітка з жовтенькою серединкою, багато бутонів ще є. Коли заквітнуть, я вам покажу і буду сама з нетерпінням чекати. Чоловіку за це придбання я дуже дякую і тішуся цією квіточкою. Кермек висадила в декількох місцях в садочку, але поки що квітне тільки тут. Мені дуже він подобається. Перший раз я його вирощую і поки що задоволена їм. Така ніжна, ніжна квіточка. Ця гейхера я придбала в цьому році, насичене зелене листячко з такими вкрапленнями салатовими. А ці далі три гейхери – це другорічки. Вони така серединка бордова, ця більш насичена бордового кольору. Назв, жаль, я не знаю, тому що всі свої квіти я купую на базарі. Немає в мене змоги виписувати, тому що це дуже дорого, а на базарі я можу собі дозволити купити. Ось цю, наприклад, гейхеру я вам уже показувала, купила в цю неділю за смішні кошти, за 50 гривень, хоча спочатку просили 80. Це хаутюнія, яка розростається в мене по садочку вже не один рік. Поки що я її нікуди я її не вириваю. Очіток Еверса зацвів, також мене дуже радує, і такі ніжні квіточки. Так ось цю гейхеру, яку я придбала, я поділила на дві, за 50 гривень на дві, хоча була можливість поділити її на 4 частини. Але я побоялася, думаю, нехай приживеться, потім поділю. Ось на гірці в мене також зацвів цей очіток Еверса. В нього такі листочки, ніби монетки. І він так ніжно цвіте, мені дуже подобається. Дуже навіть він так спадає таким ніби фонтаном. Можна його посадити і в вазон. Це молодило. Декілька їх тут, вони себе почувають дуже гарно і мені подобаються. Далі там варієгатний барвінок на цій же гірці. Ось мене порадували в цьому році квіточки портулаку. Тільки жаль, що він одного кольору. В прошлому були ще й жовтенькі, в цьому році чого жовтенькі не вийшли. Але нічого. Ці квіти дуже яскравого червоного кольору, прикрашають кам'яну хатинку, яка поряд з ними. І дивіться, ці квіточки махрові такі гарнесенькі, серединка така жовтенька. Я люблю портулак. Він сам насівається після того, як його посадили. І то очіток також придбала в цьому році. В цьому році я багато квіток придбала. Ще квітне, уже відквітає, але все рівно ще радує мене флокс. І запах неймовірний по всьому садочку іде. Далі доріжка і такий полутіньовий куточок мого садочку, де я висадила хости, які я придбала в цю неділю, і хочу побачити, як вони себе тут будуть почувати. З одної сторони висадила хости, які мені дала жіночка в подарунок безкоштовно, а три інші продала мені за 30 гривень. І я їх посадила по два боки від аюги, яку висадила посередині. Живучка. У мене була раніше живучка зеленого такого насиченого кольору, а ця живучка така пістрява, листячко таке в неї цікаве. Дві таких я купила за 20 гривень. Далі Аутенфрост. Ось дивіться ближче. Ця живучка, дивіться, яке в неї пістряве листячко, серединка така яскрава, більш насичена. Дві поділочки я придбала всього за 20 гривень. Побачу, як себе вона тут буде, ця живучка, почувати, чи їй сподобається це місце. Дуже хочу, щоб їй сподобалось і вона в мене розрослась. Далі йдуть хосточки Аутенфрост, так як мені сказала жіночка на базарі.
Таке листячко, дивіться, серединка зелененька, а по краям таке білувате із трошечки жовтеньке. Потім Olympic Sunrise і Kinky Bots. Таке гостреньке листячко, середина зелена, насичена і біленька кайомочка. Така прогулянка в нас вийшла. Всім гарного дня!